До актуальних новин сьогодення, що відбувається у Грузії, там вже кілька днів відбуваються активні акції протестів, які уряд намагається розігнати силовими методами. У Грузії поновилися масові акції протестів проти відходження країни від європейського шляху. Уряд силовими методами розганяє мітингувальників, про це нас сповіщає грузинська служба Радіо Свобода. Надвечір 30 листопада на проспекті Руставелі в Тбілісі під будівлею парламента зібралися противники проросійської партії «Грузинська мрія» та противники власно чинного уряду. Люди виступають проти рішення відмовитись від вступу до ЄС. Тобто звичайні громадяни Грузії хочуть бути в Європейському Союзі, хочуть мати і жити по цим цінностям, бути вільними, свободними, незалежними, мати вільне пересування, йти в ногу, як то кажуть, з часом, бути живими, радісними, здоровими і не хочуть в Росію, бо є лише така альтернатива в них на зараз, і того вони виходять на активні акції протесту, на мітинги і намагаються показати своє незадоволення, щоб влада зрозуміла, що їхній рух не є правильним. На знак протесту мітингувальники спалили опудала засновника партії Бідзіни Іванішвілі. У відповідь Міністерство внутрішніх справ Грузії попередило про приведення в готовність поліцейських сил. Ближче до ночі МВС Грузії заявило, що акція протесту вийшла за рамки закону про збори і демонстрації і відповідно дала наказ своїм силовим органам розігнати цю демонстрацію. Там же в центрі міста почались певні сутички між мітингувальниками та поліціями. Якщо подивитися картинки та відео, які можна знайти у мережі у вільному доступі, це один в один нагадує події, що сталися з 10 плюс років назад в нашій країні, на наших майданах. Ми все це бачили, все це переживаємо, співчуваємо грузинському народу. В принципі, на зараз чітко зрозуміло, що є два простих варіанти. Умовний Янукович, коли населення бере на себе ініціативу і змінює стрій в країні, і навпаки, умовний Путін, коли відбувається повне силове подавлення, ну, Путін або Лукашенка, да, ця схема, коли відбувається силове подавлення, коли відбувається розгін, закручуються гайки, і ще на 10 плюс років Грузія залишається під владою і впливом Російської Федерації, чого якраз і не хочуть ті люди, ті тисячі людей, які вийшли на мітинги і протести. Будемо слідкувати за розвитком грузинського Євромайдану. Цікаво, чим це закінчиться, як це вплине на загальну ситуацію. Якщо глянути в динаміці, то виходить, що за останні кілька років, попри тиск з Росії, грузинський народ не втратив віру, надію. Так, він не може піти відкрито в протистояння, піти відкрито у війну і почати відвоювати окуповані Росією регіони Абхазії, але принаймні він не зламлений, і це найголовніше.